Щоденна небесна манна, восьме червня. Хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті і безліч гріхів покриває. Якова п'ять двадцять. Коли ми бачимо, як інші ходять забороненими шляхами, дорогою безбожників, то аби допомогти їм залишити ті дороги, ми не маємо йти за ними, а лише показати їм правильний шлях, самі ним поступаючи і закликаючи їх іти тим же шляхом. Коли ми бачимо, що хтось заплутався в людських доктринах і навчаннях, про які ми знаємо, що в своїх основах вони помилкові, то ми не маємо заглиблюватися у ті доктрини, аби допомогти таким вийти з них. Ми радше маємо пригадати їм, що студіювання якої-небудь доктрини, яка не погоджується з фундаментальними правдами, є не лише марнуванням посвяченого часу, але крім того, усі форми жартівливого трактування речей, про які ми знаємо, що є помилковими, є злом і небезпекою, як також усякий переступ сумління і засад є небезпечний. Репринт тисяча вісімсот шістдесят. Грішником у цьому уривку є особа, яка зійшла з доброго шляху, як на це вказує дев'ятнадцятий вірш. Цей вірш особливо стосується членів великої громади, які грішили проти своїх обітниць посвячення. Їх вчинки постійно наражали їх на небезпеку зануритися в самоволю і остаточно потрапити в другу смерть. Євреїв шість, четвертого по шостий вірші. Бо не можна тих, що одного разу стали зрячими і спізнали дару небесного, і були вчинені співучасниками Духа Святого, і спожили добре Боже Слово і сили майбутнього віку, і відпали, знову оновлювати каяттям, коли вони знову розпинають у собі Сина Божого і зневажають Його. Привілеєм Божого люду було старання врятувати таких від їх небезпеки, а тим самим прикривати шатою Христової праведності багато гріхів, які ті чинили у своїй самоволі.
Репринт три тисячі тридцять три. Співзвучні вірші. Псалом дев'ятнадцятий, восьмий вірш. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Псалом п'ятдесят один, п'ятнадцять. Я буду навчати беззаконців доріг твоїх, і навернуться грішні до тебе. Матвія вісімнадцять, три. Та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не увійдете в Царство Небесне. Луки двадцять два, тридцять два. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. Дії три дев'ятнадцять. Покайтесь і наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами. Якова, п'ятий розділ, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви, і над ними хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я, і молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ілля був людина, подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки і шість місяців. І він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, і його хто наверне, нехай той знає, що той, хто навернув грішника з недоброго шляху, врятує душу від смерті і багато гріхів покриє. Матвія, вісімнадцятий розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди і йому викажи поміж тобою і ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві. Коли ж не послухає й церкви, хай буде тобі як поганин і митник.
Перше Коринтян п'ять, з першого по тринадцятий. Всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який і між поганами незнаний, що хтось має за дружину собі дружину батькову. І ви завеличалися, а не засмутились радніш, щоб був вилучений з-поміж вас, хто цей вчинок зробив. Отож я, відсутній тілом та присутній духом, уже розсудив, як присутній між вами. Того, хто так учинив це, у ім'я Господа Ісуса, як зберетеся ви та мій дух, із силою Господа нашого Ісуса, віддати такого сатані на погибель тіла, щоб дух спасся Господнього дня. Величання ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні. Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти і правди. Я писав вам у листі не єднатися з перелюбниками, але не взагалі з цьогосвітніми перелюбниками, чи з користолюбцями, чи з хижаками, чи з ідолянами, бо ви мусили були б відійти від світу. А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. Бо що ж мені судити і чужих? Чи ви не судите своїх? А чужих судить Бог. Тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих. Перше Тимофія один, дев'ятнадцятий, двадцятий вірші. Маючи віру і добре сумління, якого дехто відкинулися і розбилися в вірі. Серед них Гіменей і Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися вони не зневажати Бога. Євреїв три, дванадцять, з дванадцятого по чотирнадцятий. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця.
Євреїв десять двадцять п'ять. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Галатів шість один. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти. Перше Івана п'ять шістнадцять. Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і він життя йому дасть, тим, хто грішить не на смерть. Є й гріх на смерть, не про нього кажу, щоб молився. Об'явлення сім чотирнадцять. І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою, і вибілили її у крові Агнця. Питання. Чи я намагався цього тижня втримати брата чи сестру від помилки? Як? Чому? З яким результатом? Хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті і безліч гріхів покриває. Якова п'ять двадцять.